Земля вмивається сльозою, і на розвалинах війни зітхає відчаї журбою і волає, Господи, прости навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні і затишні маєтки перетворились в пустирі, і переорані війною зітхають втомлено шляхи, там біженці, йдучи юрбою, зітхають, Господи, де ти? Біда, мов темрява, покрила всі наші села і міста. Надія й віра так безсила. І, Здається, виходу нема. Тому на згарищах і руїнах, в розбитих селах і містах волає наша Україна до Бога смутком на очах. Де ти, де ти, чи відвернувся, чи залишив в біді наш край, а Бог той самий. Не змінився, він чує крик наш і відчай. А Бог в метро де породілля в муках народжує дитя. Для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами в підвалі, де плачуть люди ще живі. Він дбає, щоб їх дістали, щоб були звільнені усі. Бог. У лікарні плаче з батьком, з чорнілим і сивим бі від біди, що над простріленим дитятком кричить душею від журби. Бог з мамою, якій судилось зустріти сина у труні. Для неї щастя увірвалось, а Бог підтримує її. Бог і служителем у церкві, що опустіла в час війни, тримав молитві його руки, щоб міг до неба Він дійти. Бог поряд там із полоненим, якого мучать вороги, Він дасть, і буде він спасенний з лищат кривавої Орди, а Бог. В машині з волонтером, який під обстрілом везе В гарячі точки допомогу, і хтось врятований буде, Бог в полум'ї, де рятувальник дитя виносить на руках, і крізь огонь у час печальний до Бога кличе у думках. Бог. В будинку з сиротою, там, де запеклий бій іде, він там, і в час лихий рукою снаряд від неї відверне, а Бог у окопі із солдатом його надійно береже, бо ж він чиїсь дитині, тато, живим додому він прийде. А Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води лікує рани, градом рвані, щопає куль страшних сліди. а Бог зеленим коридором з переселенцями іде, і ті, хто під його покровом, то куля тих не здожене. А Бог із церквою, що кличе про милість для усіх людей, що на колінах слізно плаче і вдень, і в темряві ночей. Бог не поїхав з України, забравши милість в чемодан. Він біля кожної людини, він бачить твій тривожний стан, Бог плаче над дитям убитим, над раненим в боях бійцем, відпоряд тим. Щоб твій дух зцілити, щоб ти з покореним лицем прийшов до нього і схилився в покорі серця перед Ним. Бог в Україні залишився, щоб підмогу дати тим, хто обесилений до краю, хто втратив віру в майбуття, Бог з нами й тут, в момент відчаю, відчуй Його любов сповна. Коли поміж тривожні звістки волаєш, Бог, де ти? Знай, Він спішить, щоб бути близько. І хоч здригаємось від болю, втираємо сльози із очей, Бог з нами тут, на цьому ж полі бою, Бог захистить своїх дітей. Слава Богу!